Миколая вашого.
Спасибі.
Можна кілька слів ваше? Ну, яка була мета цього свята і як виникла ідея?
Ну, ідея в нас, ми на ідеї багаті, але, знаєте, є в Отчі такі слова, на що слова ми діло несемо. І для того, щоб не говорити, робити справу, ми робимо завжди її. Сьогодні ми маємо честь вітати наших найкращих дітей з Днем Святого Миколая. Переконаний, що кожному з них поклали чудові подарунки вдома. Хто не зміг отримати їх вдома, отримав в школі завдяки піклуванню тих, хто про них по-справжньому піклується, цінує, любить. І звісно, що ми не могли обійти тих, хто нам сьогодні найдорожчий, хто відстоює честь, незалежність, гідність і мир в нашій країні, це наші вояки. І тому сьогодні наші і брати, і сини, і по духу, і по крові, і по честі, солдати, воїни, охоронці, захисники 79-ї аеромобільної окремої бригади, з якою ми давно дружимо і плідно співпрацюємо. Сьогодні вони у нас в гостях, якраз ми хотіли це робити і раніше, але вони виконують свої обов'язки як потрібно. І коли час випадає, так сталося, що на День Збройних сил вони зустрічали в тій бойовій зоні, а сьогодні на День Святого Миколая пан Сергій майор з нами і його представники від того підрозділу, яким він є заступником командира частини. Тому мені дуже приємно те, що вони прийшли і ми змогли дещо уділити. Крім того, паралельно те, що нас і батальйон «Фенікс» знає, і наша метеостанція під Маріуполем слугує тому, щоб бандоту розбивати і показати, що вона варта таки. Нас сьогодні, ми 2 числа зустрічали теж представників 36-ї бригади, яка з 1 січня стане морськими піхотинцями з Криму, що прийшла. Ми сьогодні в 11 годин у госпіталі будемо вітати свято Миколая поранених наших бійців, які з причин відомих від ворога отримали не прокляття, а рани, які треба загоїти, в тому числі найкращі ліки, це, я думаю, будуть для поранених і оці моральна підтримка, і дитячі душі, і серця, і очі ті чисті і щасливі, які хочуть, як і всі ми, миру. І також сьогодні буде ще зустріч із бійцями з Національної гвардії. Так що то все закономірно, так заплановано, так думається і так буде робитися завжди. І коли ми здобудемо перемогу, і коли ми завжди будемо пам'ятати, хто це робив, робить і намагається, щоб не було отої біди сьогодні на Сході, і Крим також був повернутий в свої пенати до своєї рідної української землі.
Прошу.
Можна кілька вражень від концерту, який сьогодні проходив?
Прошу. Ну, по-перше, я хочу подякувати педагогічному колективу, дітям, учням, батькам за запрошення. І школу №1 ми дружимо давно. Ми не могли відмовити, ми не могли не прийти. Це наші друзі. Це перше. Друге, от ви знаєте, тут в нашій частині, ну, не для кого не секрет, що дуже багато мобілізованих солдат, офіцерів, прапорщиків, дуже багато, можна сказати, що половина. І от уявіть собі, свято Миколая на Україні завжди було одним з найбільших свят, найрадісніших свят. І от люди, які от хлопці, два, деякі 2, 3, 4, 5 місяців не бачили сім'ю. От я вже 5 місяців не був вдома. Ну, хочеться побути трішки, ну, в домашній атмосфері. А тут, ну, домашній затишок. От як вдома, розумієте? Емоцій маса, вражень теж тільки позитивних. Ну, я дуже вдячний колективу і особисто директору школи.